Друзі, вітаю всіх! Сьогодні відкриємо поради від ельфів. Побачимо, що енергії, ельфійські енергії рекомендують мені збалансувати. Так, це блокнот поради від ельфів. Мій блокнотик кармічні вузли. Я його сьогодні не буду відкривати чомусь, хай він полежить. Відкрию зараз ельфів. Так, друзі, як працює блокнот? Як працюють мої енергоблокноти? Ложите руцю, просто ложите руцю на обкладинку. Енергії, що є в блокноті, вони сканують ваш стан і визначають ту енергію, якої вам не вистачає, або яку потрібно збалансувати, щоб ви відчували себе, ну, збалансовано. І так, друзі, я вже відкрила перед цим. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Друзі, бачите, така в мене енерголистівочка. Я її використовую як закладка. До речі, вона була створена у 2020 році. Дуже сильнюча, дуже багато енергії в ній вкладено. І моя картина дня сьогодні випала — це кохання. Друзі, енергія кохання. Що це означає? Це означає, що мені потрібно збалансувати ті енергії, які входять в складову енергії кохання. Ця енергія, взагалі, кохання та пристрасті, вона вимірюється силою, як ми вміємо кохати, та нашою пристрастю. Це може бути пристрасть і кохання до життя, до всього, що нас оточує. Але часто ми наші бажання ми ставимо нижче за потреб інших. Тобто ми часто потреби інших ставимо вище за свої власні бажання, виснажуючи свою енергію. І це виснажує нас. Того потрібно мені збалансувати. Мені потрібно збалансувати енергію кохання. <clears throat> Друзі, поясню, коли центр Анахата – це серцевий центр, і він може працювати як в бік емпатії, так і в бік глибинного процесу, де ти можеш або бути занадто закохана, занадто віддаватися емоційно взовні, або там глибинно розбирати свої внутрішні процеси. І тільки баланс, коли ця серцева чакра знаходиться в центрі, тоді іде баланс. Ти можеш регулювати свою емпатію, можеш регулювати відносини до себе. Тому мені потрібно збалансувати сьогодні енергію кохання, енергію мудрості та доброти. І ще іде дві енергії, які ельфи рекомендують. Поставлю сьогодні. Друзі, дуже зручно цей блокнотик, він може так ставити і на протязі дня просто медитувати з картиною.